Так, цей день настав. Ми знімаємо для вас огляд на великий та жахаючий Cold Steel Spartan. Ніж, звісно, не новий, але нами толком і не оглянутий. Хочеться відразу передати привіт всім тим, хто написав нам, що по ходу теми для відео скінчились. Я передбачаю, що багато хто з вас напише, що огляд цей буде якийсь упереджений і необ'єктивний, тому що Григорій Соя фанат марки Cold Steel, носить з собою на E D C різні еспади, рекони, Voyager, і зараз буде розхвалювати цей Spartan з усіх боків, так неначе він старий Opel продає. Але, можливо, так і буде, а можливо і ні, тому що Cold Steel Spartan – це ніж, який має свої недоліки і позитивні сторони. Тому давайте про них і поговоримо. Отже, опускаючи лірику, що собою представляє Cold Steel Spartan? Ніж багатьом відомий і, по суті, конструктивно це такий звичайний собі Cold Steel, багато в чому нагадує Voyager. Все це побудовано навколо замка tri ad lock з масивним коромислом, масивним осьовим гвинтом. Всі бонки, всі штифти тут зі скаженим запасом міцності. Руків'я побудовано на двох неперфорованих суцільних сталевих лайнерах, поверх яких об'ємні накладки з полімеру Gryvex. Кліпса двопозиційна, точніше їх в комплекті дві на праву та на ліву сторону, тімлячний отвір, полімерний бекспейсер, клинок специфічної форми з таким різким скосом обуху донизу, з S-подібною рекурвистою заточкою і високими практично від самого обуху прямими спусками. Т Т Х цього ножа наступні. Загальна довжина виробу складає двісті шістдесят сім міліметрів, довжина клинка сто чотирнадцять міліметрів, товщина по обуху три цілих чотири десятих міліметри, маса аж двісті п'ятдесят п'ять грамів, ну, Cold Steel є Cold Steel. І зведено всю цю штуку в нуль цілих чотири нуль п'ять міліметрів, тобто в такому досить незначному діапазоні. Коштує цей ніж не багато, не мало, близько п'яти тисяч гривень, і вже багато років надихає осіб, які активно займаються ножовим боєм або просто полюбляють великі та надійні складані ножі. Відразу можна сказати, що це річ не для всіх і не для кожного, особливо якщо розглядати його саме на повсякденне носіння. Але штука, очевидно, наділена скаженою харизмою та запасом міцності, ну і досить непоганим робочим функціоналом, про який згодом розкажемо. Дизайнер цього ножа Andrew demko, і прийнято вважати, що, створюючи цей Spartan, він надихався стародавнім грецьким мечем під назвою Копіс. Ну, власне, і спартанська назва цього ножа нас відсилає, так би мовити, до тих часів. Але насправді ножі, точніше мечі з такою формою клинка траплялися в різні часи і серед різних народів. Можна, зокрема, згадати турецький ятаган, непальський кукрі, іспанську фалькату, єгипетський хопеш. І так, в цілому, якщо прикинути, ця форма клинка пройшла досить серйозний шлях як по територіям, так і по історії людства. Взагалі прийнято вважати, що подібна форма клинка пішла в першу чергу від єгипетського меча під назвою хопеш.
Але є нечисельні, але все-таки згадки історичні, що подібні форми мечів були і в прадавніх шумерів. А це, на секундочку, відсилає нас ще на мінімум на тисячу років назад. Тобто, вдумайтесь, носячи на кишені Cold Steel Spartan, ви, по суті, носите нащадка клинкової зброї, яка тягнеться своїм корінням на багато тисяч років до нашої ери. По суті, від стародавніх шумерів до сучасного Непалу подібної форми клинкова зброя використовується. Ну, як на мене, це варто уваги. Загалом отак от все непросто з цими кукроїдами. Якщо з формою клинка тут не все так однозначно, то форма руків'я прям дуже нагадує саме той грецький копіс, про який раніше йшла мова. Тобто оці яскраво виражені упори спереді та ззаду руків'я, які намертво фіксують працюючу руку всередині цього руків'я і за жодних обставин не дозволяють вам втратити цей інструмент, якщо ви тримаєте його міцно рукою. Подібне руків'я ззовні має не сильно агресивну текстуру, але такі глибокі попередні фігурні виборки, які чимось нагадують якогось хижого звіра, не знаю, наче тигр, <laughs> а не Cold Steel Spartan. Руків'я передбачає декілька хватів, так як любить компанія Cold Steel, можна тримати отаким чином, впираючись вказівним пальцем в передній упор руків'я і тримаючи великий палець на цьому їхньому фірмовому вейві, можна перехопити отаким чином, або навіть з виносом мізинця за межі упору для того, щоб отримати інструмент, яким можна щось відрубати. Також можна перехопити вказівний палець ближче до ріжучої крайки для того, щоб щось більш контрольовано нарізати. Не знаю, чи доцільно тут говорити про якусь делікатну контрольовану роботу, але щось там, наприклад, підгострити вістря олівця таким інструментом і таким хватом цілком можна. Також, що варто сказати, подібної конфігурації руків'я дозволяє вам абсолютно безпечно щось силою пробивати цим ножем, і потім після цього абсолютно гарантовано діставати клинок з матеріалу, який ми пробили. Адже цей гачок в районі кліпси з темлячним отвором працює прекрасно саме для діставання ножа. Взагалі таке руків'я досить непогано насправді захищає руку і дозволяє використовувати цей ніж в різних хардюзах, все як ми любимо, для різного проколювання, рубання, строгання, різного розрізання з протягом і так далі. Тобто поранити руку в якихось активних роботах цим ножем буде значно важче, коли вона захищена з усіх боків. Клинки цих ножів наразі виготовляються з японської сталі марки ей у ес десять А, яка, на мою думку, є чудовою альтернативою ді два, яка вже трохи набридає і, відверто кажучи, далеко не всюди зустрічається нормально затерміченою. Ця сталь неочікувано довго зберігає ріжучу здатність. Для прикладу, моя власна еспада, яку я придбав більше місяця тому, досі без проблем голить волосся. І це не дивлячись на те, що більше місяця, ніж в активному поюзі, гострився на швидкоруч борайдами, практично без всякого полірування. Тобто В двох словах, якщо пояснювати, АУС десять А значно довше, ніж ти очікуєш, зберігає ріжучу здатність і агресивну здатність. Тобто бриючу гостроту ця сталь тримає до останнього, особливо якщо порівнюючи з більш простими аналогами. І в середньому бюджетному сегменті це, як на мене, чи не найкраща сталь взагалі. З недоліків вона схильна до корозії, хоч і виробник цієї сталі, японська компанія Aichi Steel Works, заявляє, що це нержавіюча сталь, яка має досить багато хрому у своєму складі, близько чотирнадцять відсотків, і, по суті, мала б не ржавіти, але все-таки бажано за цими клинками дивитися і тримати їх сухими та чистими. Складність загострення цієї сталі десь посередня, плюс-мінус на рівні бокерівської або кершової ді два. То якимись простенькими барайдами серії Т два можна все це елементарно загострити і не обов'язково бути якимось видатним майстром для цього. Відкривається ніж декількома способами, так як тут поставили цей фірмовий вейв, я не знаю, як його навіть правильно назвати, прямокутної форми така шайба на обуху, яку можна використовувати і в якості двостороннього шпеника, відкривати його великим пальцем, як звичайним хватом, так і зворотнім. Все це діло елементарно відкривається, якщо ти фанат марки Cold Steel. Так, <laughs> само собою, відкрити за кишені його з допомогою цього вейва теж не складе жодної проблеми. Але всім цим поціновувачам інерційного відкривання, яке так запросто відбувається на різних там реконах, на різних еспадах, отаким чином. У випадку з Спартаном потрібно бути обережним, тому що він, ну, не хоче він інерційно відкриватися. І от такими от різними замахуваннями можна когось поранити, якщо перестаратися. А не хоче він відкриватися інерційно, якщо порівнювати його з такими великими ножами, через те, що в нього відносно короткий та полегшений клинок. А механізм tri ad lock у, по суті, залишився такий самий, як на різних здоровенних еспадах. І, відповідно, ця скажена пружина притискає його до руків'я досить сильно. Якщо вже зовсім не йметься і прямо от ви не можете без того, щоб не відкрити ніж інерційним чином, ну що я вам скажу, намагайтесь притискати вказівним пальцем коромисло tri ad lock у, трошки його відтискати отаким чином, і тоді у вас з першого руху буде відкриватися. Але будьте обережні, всі ці розмахування можуть призвести до травм. Перед тим, як знімати вам цей огляд, я декілька тижнів походив на кишені з цим ножем. Кожен день на E D C носив цей Cold Steel Spartan для того, щоб якось краще, більш детальніше зрозуміти цю штуку, навіщо вона, в яких, в яких задачах вона буде зручною, в яких не дуже. Насправді, обзавестись таким ножем в нашому офісі не складало якоїсь проблеми, тому що він, ну, досить популярний серед нашого колективу. У нас взагалі якась така тенденція не сильно здорова йде <laughs> в сторону різних здоровенних ножів на E D C. Хто ж це приніс цікаво цю болячку? Штука специфічна, як я вже казав, ніж далеко не для всіх і не для кожного. І навіть для фанатів Cold Steel ця штука далеко не кожному підійде. Є ряд нюансів. По-перше, ну ніж, як на мене, аж надто харизматичний. Тобто він прямо от пересичений якимось агресивним таким тестостероновим бажанням щось знищувати. Він асоціюється в першу чергу з холодною зброєю, і це може тягнути за собою певні цікаві ситуації. Звісно, він сертифікований як господарсько-побутовий предмет, і придбати таку штуку, носити з собою на E D C, різати різні коробочки може практично кожен, в кого знайдеться п'ять тисяч гривень в кишені і бажання мати таку штуку в себе в кишені. І для різних побутових задач подібного інструмента вистачає з головою. Абсолютно для всього, де може знадобитися кишеньковий ніж, цього Spartan вистачить із просто з запасом. Але що неочікуване для мене було, це те, що даний ніж на і ді сі-шному поюзі в мене себе зарекомендував саме як різак, не як лом, не як якась сокира кишенькова, не як інструмент для того, щоб рубати якісь свинячі коліна, а саме як різак. У ножа товщина обуху три цілих чотири десятих міліметра, не так вже й багато, зведення в нуль чотири нуль п'ять, тобто до половини міліметра. На вістрі, до речі, нуль п'ять у цього ножа. Порівнюючи з різними там еспадами, з різними реконами, це значно більш різучіший ніж. У нього найвищі спуски з усіх оцих його побратимів. І в цілому мені особисто дуже сподобався, як цей ніж себе зарекомендував на кухні. У мене є така невеличка власна фішка, що я всі свої ді сі-шні ножі, які я юзаю на кишені, я використовую і на кухні. Тобто будь-який ніж, який в мене з'являється в користуванні, він так чи інакше працює на кухні. Я намагаюся зробити хоча б одну вечерю цим ножем для того, щоб зрозуміти взагалі, ну, що це за ніж, тому що ніж має різати. І конкретно цей Spartan показав себе дуже непогано. І це насправді досить дивно, тому що, розглядаючи цю штуку десь біля вітрини і купуючи її, ти по суті очікуєш, що в тебе з'явиться на кишені страшна сокира, якою можна ефективно рубати різний камиш, різні вишняки в бабусі на огороді і тому подібну штуку. А ти якось не сильно очікуєш, що ця штука буде тонко зведена і допоможе тобі на кухні салат нарізати. І зробить це краще за більшість інших здоровенних колстілів. От в цьому був неочікуваний плюс цього ножа. А що по мінусам? От, сто відсотків вже ж доколупаються, що по мінусам. Годі вже розхвалювати цей Spartan. Всі і так знають, що їм тобі подобається. Ну, я сподіваюся, не тільки одному мені він подобається. М-м- що по мінусам? По-перше, варто розуміти, що S-подібна рекурвиста ця ріжуча крайка, вона трошки додає головного болю під час загострення. Сама по собі сталь АУС десять гостриться, як я вже казав, не складно. Загострити її можна досить простими абразивами, зробити це в бритву практично там за умовних двадцять-тридцять хвилин, полірнути, нічого складного в цьому немає. Але в ідеалі таку форму з таким от зворотнім вигином краще гострити вузькими каменями, які далеко не в кожного в асортименті, в арсеналі є. Звичайно, стандартним широким каменем тут також можна попрацювати, але ми трошки випрямимо цю рекурву. Якщо вас таке влаштує, можете лізти сюди стандартним каменем, гострити і дай вам Бог здоров'я. Ще один мінус цього ножа – це кліпса. Блін, кліпса на Спартанах – це просто якесь прокляття. Це відвертий капець насправді, тому що вона надто туга. От всі розуміємо ми, що Cold Steel – це туга кліпса. Всі знають, що типу Voyager, всі ці рекони, та практично будь-який Cold Steel, у них, напевно, відсотків, ну, більше половини ножів Cold Steel з такою кліпсою, що ти, коли садиш його на кишеню, тебе здається, що ти з нитками потім виривати цей ніж будеш. Ми розуміємо, навіщо це потрібно. Для того, щоб, ну, сам цей ніж нікуди не подівся, якщо ти там ненароком десь вилетиш з машини, або, ну, загалом різні ситуації в житті бувають. І краще, якщо Ніж залишиться на кишені, аніж кудись вилетить і потім шукати його в якихось комишах. Задоволення так собі. Але ну, тут вони з кліпсою дещо перестарались, тобто його реально потрібно двома руками на кишеню саджати і потім так само виривати двома <laughs> руками з цієї кишені. Багато хто відкручує цю кліпсу і взагалі носить його без кліпси. Що цікаво, оцим гачком в верхній частині руків'я він чіпляється за край кишені і, в принципі, можна його носити так, якщо ви офісний якийсь е- спартанець, і вам, ви не сильно боїтеся, що ви будете десь падати, перекочуватись, там, випадати з якогось квадроцикла, і ніж буде кудись вилітати. Якщо у вас такого виключено, якщо у вас в офісі такого не відбувається, можете зняти цю кліпсу і носити його, просто чіпляючи гачком за край кишені. Насправді це досить зручно. На цей Spartan, з яким я ходив на E D C, я просто прикрутив кліпсу від Cold Steel Code чотири. Вони сюди ідеально підходять і утворюють якраз такий ідеальний мікрозазорчик, який все ще тримає ніж на кишені, але дозволяє однією рукою знімати, використовувати ніж за призначенням і потім без проблем саджати, не пошкоджуючи тим самим тканину кишені. Можна піти цим шляхом. Кліпси від Recon або Code чотири сюди стають ідеально. Ще один момент, пов'язаний з кліпсою, це те, що в них фарбування досить нестійке. Кліпса ця швидко облазить, і багато хто бере якусь монетку, звичайно, і таким чином обдирає цю кліпсу, щоб вона, ну, набула такого собі стон-вошу. Комусь це подобається, комусь ні, але знову ж таки як один із варіантів виходу із ситуації. Також з нею можна спробувати поборотися, підмощуючи сюди монетки. Комусь це допомагає, комусь ні. Але строго не рекомендуємо знімати цю кліпсу і намагатися якимись плоскогубцями її вигнути в іншу сторону. Вона досить гартована, досить така пружиниста і є вірогідність, що ви її зламаєте. Або навпаки перегнете занадто сильно, і вона взагалі не буде тримати ніж на кишені. Тому шляхи вирішення цього нюансу є, і який саме обирати, це вже ваша справа. Сильно радує тімлячний отвір. Він знаходиться в правильному місці. Тімляк, власне, так, як йому треба, там себе почуває. От я не сильно полюбляю, коли тімлячні отвори роблять десь от посередині руків'я, воно там незрозуміло для чого. Тут в самому кінці відразу за кліпсою цей тімлячок виглядає досить здорово. Ніж не сильно виглядає з кишені, тобто отак от десь стоячи метрів за десять-двадцять, ти не відразу і скажеш, що там у людини Spartan з кишені може бути. Загалом багато наговорили, ніж цікавий, ніж вартий уваги, і ну, просто так його нікому не можна рекомендувати. Цей ніж або захоплює з першого погляду, просто закохує в себе, або людину взагалі не чіпляє, як і більшість ножів компанії Cold Steel. На цьому і все. Обіймаю, тисну руку всім, хто дивився до кінця це відео. Можете підтримати нас, як завжди, лайком, підпискою на канал. І якщо прямо жити не можете без такого ножа в колекції, то в описі під відео буде промокод, який може зробити цінник цього ножа дещо приємнішим для вас. Все, друзі, до зустрічі!